Чи актуально е, Слово Боже сьогодні, Біблія сьогодні для кожного з нас? І що взагалі відбувається, коли люди е, вони е, відвертаються від Бога? І те, що казав Ісус Христос більше двох тисяч років назад, е, Він казав про ознаки наближення кінця світу. І сьогодні ми вже найбільше підійшли до цих, всіх цих подій, тому що ми сьогодні бачимо це все у кінофільмах, ми бачимо сьогодні всі ці сценарії, вони беруться з книги об'явлення, з Біблії, і це все показує для того, щоб люди взагалі вони розуміли, до чого йде людство, який, знаєте, останній етап взагалі людства на сьогоднішній момент. І хотілося б прочитати. Ісус же промовив і у відповідь їм: «Стережіться, щоб вас хто не звів, бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох. Ви ж е, про війни почуєте і про воєн, воєнні чутки. Глядіть, не лякайтеся, бо статись належить тому, але це не кінець ще. Бо повстане народ на народ, і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями, а все це початок терпінь е, породільних. На муки тоді видаватимуть вас і вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти всі народи за ймення моє. І багато хто в той час спокуситься, і видавати один одного будуть, і один одного будуть ненавидіти. Постане багато фальшивих пророків, і зведуть багатьох, і через зріст беззаконня любов багатьох охолоне. А хто втерпить аж до кінця, той буде спасенний». І сьогодні, знаєте, ми можемо бачити історію, яка відбувається на сьогоднішній момент. І, знаєте, дітей Божих, учнів Ісуса Христа, християн, їх на протязі всієї історії на них були, знаєте, такі постійні гоніння, їх постійно, знаєте, усюди хотіли десь зневажати і тому подібне. Хоча насправді, якщо взяти все просвітництво і все, весь світ, який сьогодні є, то він прийшов саме завдяки учням Ісуса Христа, саме завдяки християнам. І коли зрікалися дітей Божих, які несли світ і просвітництво у цей світ, то приходили Божі кари на всю цю землю. І яким чином це відбувалося? Тому що спокусилися, наприклад, перші люди, такі як Адам і Єва, вони спокусилися, і їх Господь вигнав їх з раю. Потім був всесвітній потоп, в якому спаслися тільки Ной та його родина. І, знаєте, потім були також Содом і Гомора, коли також було повноцінне і конкретне безбожжя у тих містах, в яких це відбувалося. І Господь, Він стирав, і це були конкретні е, кари Божі, е, які приходили на весь цей світ. Е, на той момент це був як апокаліпсис, це був, був знаєте, як е, такі жахливі події, на е, яких е, взагалі час, який наступає і який приходить на сьогодні, на порозі яких ми на даний момент стоїмо. І що відбувається е, дійсно, знаєте, треба розуміти, що е, коли люди, вони зрікаються і вони відвертаються від Господа, е, приходить е, диявол, приходять біси, приходить е, прокляття. І всі ці моменти, які відбуваються, це, знаєте, це все просто наслідки нашого вибору сьогодні. Сьогодні Слово Боже, воно також актуальне, як і було актуальне дві тисячі років тому. Воно також саме актуально, як і воно було актуальним, коли був на землі Христос, коли були його учні. І на сьогоднішній день е, нам треба просто розуміти, що е, за всі, е, за, за кожного із нас вибір е, приходять якісь наслідки. Чи ми будемо слухати повноцінно і приходити до Бога, і приходити до Слова Божого, чи ми будемо е, робити просто беззаконня. Е, і саме цьому, про те, що казав Ісус Христос, так, всі ці пророцтва, вони е, будуть далі, і все це реальність. І тому, знаєте, нам треба сьогодні бачити історію, як історично всі ці події вони відбувалися. Коли люди е, у минулому сторіччі, вони що зробили? Вони замінили е, Бога мавпами, поставили замість Бога на перший план, поставили мавпу. І що ми побачили? Були дві світові війни, які дуже е, багато е, втратили людей. І це, знаєте, такі жахливі події, які е, прийшли за що? Вони прийшли за вибір, вони прийшли за е, наслідки безбожжя і беззаконня, яке відбувалося. Тому Слово Боже, чи воно є актуально? Якщо ми подивимося історично, воно актуально як було дві тисячі років, так і зараз. Якщо ми побачимо е, на всі наступні події, які очікують нас як людей, Вон, Слово Боже, воно також актуальне. Тому нам сьогодні треба просто е, вмикати свої мізки і розуміти взагалі, що відбувається навколо, е, аналізувати всі ті події, які відбувалися, розуміти історичні факти, розуміти історію, яка написана у Біблії, яка є, і за що взагалі приходять кари Божі. І тому, коли дітей Божих їх гонять, їх женуть, е, дітей Божих зрікаються, зрікаються Господа, зрікаються Слова Божого, приходять кари. Тому, дорогоцінні, нехай Господь кожного з вас благословить, щоб ви робили е, вибір у сторону Слова Божого та Господа, у сторону е, дітей Божих, у сторону тих, хто на даний момент е, несе е, світло у весь цей світ. Тому треба зрікатися безбожжя, зрікатися гріхів і приходити до Христа, тому що Слово Боже, воно актуально завжди. Нехай благословить вас Господь. Амінь.